Останній місяць я досліджую е, такий досвід дівчат, які поїхали за кордон. Е, дуже багато я спілкуюся з тими дівчатами, які зараз е, всю війну або якусь частину війни перебувають за кордоном, і е, як вони там себе почувають, що вони відчувають. Це дуже важливий досвід для мене, для всіх. І тут я виділила для себе декілька таких важливих, влучних моментів про взагалі нас з вами. Перше, це те, що ми дуже сильна нація. І ми вистоїмо понад усе. Ну, це так ми вже знаємо. Друге, що де би ми не були, ми там будемо створювати свій простір. Це дуже важливо також. І я вже це бачу, тому що наші дівчата, вони хоч і поїхали за кордон, але вони там, ну, перебуваючи під тими правилами, які там їм ставить та чи інша країна, вони все одно, ці дівчата, вони проводять над собою свою роботу. І вони стають дуже важливими для того простору, в якому вони перебувають. Тобто вони стають такими, знаєте, психологами <laughs> для тої країни, або якимись, не знаю, цілителями для тої країни, де вони є. Дуже важливо, що ми не те, щоб прям не втра-, от не втрачаємо себе, чи ми там не піддаємося якомусь там місцевому способу життя в тій чи іншій країні. Ні, ми створюємо своє, де б, де би ми не були. І там, де, от це таке третє, що я зрозуміла, що там, де наші дівчата приїжджають, починають розкривати свій потенціал, починають розкривати свої навички, свої вібрації, своє звучання. Там це починають не тільки дуже сильно поважати, починають люди притягуватись, починають люди, які там начебто місцеві, а ми для них іностранці, іноземці, ті місцеві люди починають притягуватися до наших, да? Починають їх поважати, починають цікавитися, а що ви таке знаєте, а звідки ви таке е, вмієте. Е, дуже багато практик, які розвиваються в Україні, дуже багато таких практик, е, їх ще там немає, і вони цілючі, ці практики, вони працюючі, ці практики. І а, наші всі дівчата, хто там, вони це розповсюджують, вони насправді зцілюють, ну, такий досить величезний е- шматок нашої планети. А саме зараз наша планета цього дуже сильно потребує. Тому е, всім дівчатам, хто зараз за кордоном, е, я, по-перше, дуже дякую. Я пишаюся вами. І я вважаю, що ви зробили якесь надзусилля для того, щоб покинути все звичне тут, для того, щоб поїхати з якоюсь такою, знаєте, космічною місією туди, де ви знаходитесь. І я бачу цей досвід просто неймовірний. Тому моя вам подяка, моя вам а, повага. І знаєте, це так дуже влучно, коли ми говоримо «все буде Україна». Да? Це говорить не лише про наші землі і все таке інше. Це говорить про те, що наша культура, наші знання, наші практики, які ми отримали тут, в Україні, вони підуть по всьому світу і вони будуть зцілювати нашу планету скрізь і навколо. Тому дякую цим цілителькам, які цим займаються зараз. Молодці!